Вітаю гості мого каналу! Хочу запропонувати вам рецепт крильців в медово-чесночному соусі. Беремо крильця, вони вже порізані, почищені, помиті. Засипаємо їх спеціями. В моєму випадку це лимонний перець, чорний перець, карі і сіль. Перемішати, маринуємо їх дві години. Ми робимо суміш борошна з крохмалем. Кожне крильце ми обмакуємо у суміші і викладаємо на деко, яке застелене пергаментом. Ми робимо це для того, щоб при випіканні виділявся жир з крильця і образовувалася шкоринка. Запікати крильця потрібно в духовці, розігрітою до ста дев'яноста градусів тридцять п'ять-сорок хвилин, але дивіться по своїй духовці. Ось така шкоринка получилася смачненька. Тепер робимо соус. Для цього нам потрібно взяти три зубочка чеснока і натерти їх на мілку терку. Додаємо мед, лимонний перець, карі і чорний перець. І ось у мене отака паста йде чилі. Небагато кладіть, тому що буде дуже пекуче. До цієї суміші додаємо соєвий соус. Я додаю п'ять столових ложок, цукор, оцта і води доливаємо. Перемішуємо і виливаємо соус на пательню. Робимо великий вогонь для того, щоб закипіло. Наш соус закипів. Тепер поступово додаємо крильця, вони вже на той момент вистигли.
Перемішуємо так, щоб соус потрапив на кожне крильце і обволакував їх. Завдяки крохмалю і борошну, що є на крильцях, при уварюванні соус стає густий. Ось наші крильця, тобто курині крильця готові. Накривайте на стіл, гукайте родину. Бережіть родину, бережіть себе, готуйте з любов'ю. Бажаю всім мира і добра. Па-па!